Рішення приймали спільно тренери трьох спортивних закладів Хмельницького – школи «Самсон Право» і клубів «Гепард» та «Яструб». Два останні заснували колишні вихованці самсонівці, які добре пам'ятають свої перші кроки в рукопаші, перші змагання та перші перемоги і поразки. Тому новачків відокремили від решти. Спочатку спортсмени виконували ката. Спершу дебютанти, котрі займаються менше року. Ці хлопці і дівчата різного віку, бо вікових цензів вирішили раз і назавжди не встановлювати. І навіть коли поріг школи переступає доволі дорослий школяр, в надії розпочати заняття йому не відмовляють. Звісно, комплекси технічних вправ розроблялися для кожного рівня окремо. Спортсмени, форма яких прикрашена пасками різного кольору, вже пройшли перші іспити в рукопаші, тому їхні завдання були складнішими. Втім, право носити різнокольорові паски бійці отримують на інших змаганнях, а тут виконують нормативи спортивних розрядів чи підтверджують їх. Сертифікати про це учасникам кваліфікаційного чемпіонату вручали урочисто, адже для спортсменів такий день пам'ятний. Втім, на цьому змагання не закінчувалися. Після виконання ката учасники проводили поєдинки, і тут теж новачків вирішили не дискримінувати, а дати їм можливість позмагатися з рівними собі. Тож вони змагалися поміж собою, і це були перші в житті поєдинки бійців-дебютантів. Звісно, призерів цього розділу чемпіонату теж нагородили не менш урочисто.